Враховуючи пріоритети хижака під час минулого виїзду, взяв сьогодні з собою перевірені силіконові приманки, перевірені воблера. Ось така в мене сьогодні коробка, плюс там ще в пачках є різний силікон. І сьогодні хочу зробити ставку на ловлю з джиголовкою. Дивіться, на ось такі гарні щучі монтажі. Це така собі щуча класика. Дуже гарно працював ось такий Wist Fat на минулому, на минулій рибалці. І тому вирішив як мінімум зарядити його на різних вагах. На жаль, більше таких свіжих приманок в мене вдома не виявилось, треба дозамовити. Але ті приманки, які порозбивалися двійниками, я ідеально собі понасаджував на ось такі гарні джиголовки різної ваги. Від семи до дванадцяти грамів. Знайшов ще ось такі цікаві речі. Теж, бачите, на джиголівці, на гарну крупну щуку. Ну, будемо вже по ситуації дивитися. Ще ось знайшов декілька раритетних Wist Fat в маслі, теж мають гарно працювати. Бачите, такий невеличкий лайфхак. Якщо розбивається приманка у вас на двійнику, там щука потріпала чи ще щось, то її не обов'язково викидати, а можна перенасадити на правильну джиголовку ось такого формату, яка має ось таку спеціальну обмоточку. Вона досить гарно втримує приманку на собі, і ви ще можете впіймати на неї багато рибки. З-під берега, да, з-під коряжечки. Ось там, друзі, під нависшим берегом лежить коряга, Ромчик туди на офсеті закинув і відразу щось є.
Щось вона подозрительно себя ведет.
Йде на тебе, да?
Угу. Пацаки нету.
Да, підсака в нас сьогодні нема, ми будемо давати рибі шанс, бо мій дирявий е, після того, як щуки його вчора розвалили, ось, а Рома свій забув. О, непогана щука. О! Ой-ой-ой, прям під лодочку. Гарна, гарна, така півторачка, напевно. Ну, наче непогано сидить. Гуляє, гуляє. Гарнюня на фетіка. О, активна.
Активно.
Ух, що витворяє. Супер. Акуратненько треба забирати, друзі. Краще трішки рибку а, помарити. Ось, бо підсака нема, щоб так з нахрапу взяти. Бачите? Ось, треба трішки, щоб вона вимоталась і акуратненько рукою. Ось таким чином. Краба, да? На наших диких місцях, на річці Загатці, Рома ловить першу щуку. Ну, гарно. Схопила, бачите, друзі? Ось така щукенція.
Більш-менш ще нормального розміру. Грамиків на шістсот. Схопила прямо під лодкою на нашого Xwist Fat. Вирішив я трішки поекспериментувати, як і казав, буду сьогодні чередувати воблер і силікон в рівномірку на таких участках. І така, ну реально грам сімсот щучка вже залікова. Бачите, як схопила на джиголівці наш Xwist Fat. О, є! Є, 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 о! Оце подача була прямо під лодкою. О! І це щука, друзі, і це щука. Непогана така підкілушна. О! Нарешті діждався більш-менш гарну покльовку. І щось вона гризе мені флюрики, мені, мені це не подобається. А ні, за краєчок. За краєчок. Ой-ой-ой. Що вона витворяє, дивіться. А стільончик відпрацьовуй. Сидить за краєчок, друзі. Треба якось її акуратненько тут діставати. Ой, на свічу йде. Де на свічу? Да, підсак десь в нас вдома є. Ну така за кілошечка трішки, може кіло сто. Хух, як вона жахнула, друзі, прямо під лодкою, бачили? Бачите, який стратегічний в мене був хід. Вирішив змінити тип приманки з віброхвосту на твістрочок. Ось, колір не міняв, але змінив тип приманки. Розмір майже той самий, це New Drago три і п'ять, а до цього стояв Xwist три і три. Ну, майже одне і те саме по розміру. І бачите, взяла. Щось мені казалось, що вона мені флюрика тріпає. Напевно, здалось, бачите, за краєчок вона сидить. Ось. Так, ану стій, ану стій, ану стій. В мене ще, в мене ще з минулої рибалки, друзі, руки порізані, вон, бачите, пластирі. Ось, і вона хоче повторити. Ну, непогано, бачите, з цього місця вже піймано декілька рибок, і це не може мене не радувати. О, є! О, є, є! Є! <laughs> Тільки сказав Ромчику, друзі, про те, що риба може клювати не відразу. І бачите, закинув під бережок і з такою, знаєте, не ударом, а потяжкою клюнула в мене ця щука. Ну, така грам, напевно, сімсот, і трішки вона за краєчок сидить, закрутилася, бачите?
Опа. Опа, є. Як бачите, працює, друзі, і джиголівка. Ось, ідеально просто просік, бачите, через верхню щелепу. Реально козир, який я тримав до кінця сьогоднішньої рибалки. Просто козир. Реально поставив і відразу перша щучка невеличка, потім залікова закілошка, потім гарна така покльовка теж біля кілошної щуки схід. Взяв ось таку ще грам на п'ятсот шістсот. Ну, я вважаю, друзі, супер. Бачите, яку новинку зробили хлопці з Wist. Респект, реально крутий черв'як. Я його взагалі називаю змія. Ось, виручає. Сьогодні реально виручає мене.